Вам набридли величезні камери Alexa та Red? Є рішення. Вітаю! До вашої уваги представляємо мікростудіо камери 4K G2 від компанії Blackmagic. Ця мікроскопічна камера дуже класно підійде для трансляцій та роботи в студії. Давайте подивимось на комплектацію. Бачимо наліпочки Blackmagic, Welcome Thank you, блок живлення та по традиції від Blackmagic всі перехіднички на всі розеточки і сама камера. Як ви бачите, розмір цієї камери просто мікроскопічний. Вона дуже маленька і компактна. Для того, щоб ви розуміли, якого розміру ця камера, просто візьмемо НПшку і порівняємо розмір. Ви дивіться. Серйозно? Вона просто за розмірами майже така, як НПшечка. Чим же вирізняється ця камера? По-перше, розмірами.
Мімі. Мімі.
Чим вирізняється дана камера? По-перше, її розмірами. А що її своїми?
А що не його?
А що не його? Своїми розмірами. Чим же вирізняється ця камера? По-перше, своїми розмірами.
Мі. Мімі.
Розмірами. Чим цікава ця камера? По-перше, своїми розмірами. Вона дуже маленька, компактна, корпус її дуже міцний, бо зроблений зі сплаву магнія. Має сенсор мікра, байонет МФТ, одну чверть зверху, три чверті знизу. Живитися вона може від блока живлення, який йде в комплекті, або за допомогою LPE6. Із роз'ємів тут є повноцінний HDMI, USB-C для того, щоб ви втикали сюди свої флешечки для запису на них, роз'єм під 12 вольт. З іншого боку цієї камери ми бачимо два міні-SDI на вхід та на вихід. І це не просто SDI, а 12G SDI. Також маємо вхід для мікрофону. І ця камера має два вбудованих мікрофони в корпус. По кнопочці. Маємо кнопочку REC і індикатор, який показує, чи записує наша камера. Через SDI ви можете керувати цією камерою дистанційно за допомогою ATEM, бо вона підтримує протокол ATEM. ATEM вам знадобиться, оскільки у цій камері нема вбудованого дисплею. В принципі, до цієї камери ви можете під'єднати зовнішній монітор і керувати в менюшку за допомогою кнопочок меню. Беремо наш улюблений Tilta Mini Articulating Arm, вкручуємо в чверть, беремо будь-який монітор, накручуємо, під'єднуємо HDMI і половина діла зроблена. Звісно, що до цієї камери можна під'єднати через USB-C якусь флешечку чи зовнішній диск. У нашому випадку це флешечка OWC.
Байонет тут MFT, тобто мікра, і якщо ви користуєтесь об'єктосиками з таким байонетом, просто вчіплюєте сюди і працюєте. А якщо ваша задача вимагає використовувати інші об'єктиви, то берете вілтракси чи метабонси і накручуєте ту оптику, яка вам потрібна. У нашому випадку ми взяли Metabones з мікри на PL і всунули невеличкий об'єктив. І якщо ви ахуєвший тип, ви берете об'єктосик за 20 тисяч доларів, чіпляєте камеру за 1000 і працюєте у своє задоволення. Звісно, я жартую, в такому сетапі це ніколи не буде використовуватись. На самом деле нет. Але основна задача цієї камери не для цього. Тому все знімаємо. Основна задача цієї камери – це використання на локаціях там, де мало місця і там, де велика камера не може залізти фізично. Наприклад, якщо ви хочете підчепити камеру під баскетбольне кільце чи у куток якоїсь там конференції, або її можна поставити під барабанну установку на якомусь концерті. Тобто все, що вимагає від вас якоїсь обмеженості простору, ви використовуєте цю компактну камеру. Причому вона має якість від камери Blackmagic. Тобто картинка у вас буде синематографічна. Ця камера знімає в Ultra HD до 60 кадрів в секунду, має 13 стопів динамічного діапазону, дві нативні ISO-шки – це 400 та 3200, підгрузили свої лутики і погнали знімати у Blackmagic RAW. В принципі, ця камерка являє собою підрізану версію Pocket 4K, бо знімає вона в Ultra HD, має таку саму матрицю, MFT Bayonet, живиться від LPE6, має HDMI та SDI. Заходьте на наш сайт dreamtechua, обирайте свою компактну камеру Blackmagic, занурюйтесь у важкодоступні місця і знімайте у своє задоволення.